Однак, як я вже зазначала, є 70 стаття Сімейного кодексу, яка говорить про те, це такі винятки, які дуже рідко зустрічаються, оскільки їх дуже важко довести, яка говорить про те, що за рішенням суду, це судовий порядок, частка майна дружини чоловіка може бути збільшена, якщо з нею проживають діти, тобто маленькі неповнолітні до 18, або непрацездатні повнолітні, великі повнолітні діти, син, дочка, за умови, що розмір аліментів, які вони одержують, якщо вони не працездатні, вони теж можуть отримувати аліменти, недостатні для забезпечення їхнього фізичного, духовного розвитку та лікування. Тобто це все треба доводити, і це вкрай рідко зустрічається. Тому однозначно, незалежно від того, на кого записано, по умовчанню майно ділиться в рівних частинах. Якщо у вас залишилися питання чи коментарі, залишайте їх під цим відео і записуйтесь до нас на консультацію. Ділити майно не страшно.